Власне, чи обговорювали і ось цю атаку сьогодні у Вашингтоні? Про це зараз дізнаємося. Більше деталей про можливу зустріч Віткоффа та Єрмака, а також про подробиці про підготовку тристороннього саміту ми дізнаємося зараз у нашого журналіста-міжнародника Дмитра Анопченка. Дмитре, вітаю! Слава Україні! І тобі слово.
Вітаю, колеги. Радий приєднатися. Я приєднуюсь до вас із постійного представництва України при ООН. Ми зараз в Нью-Йорку. Ну і от в Нью-Йорку ви просто бачите це приміщення. Тут зараз вже збирається преса. Сюди мають прийти українські переговірники для того, щоб повідомити перші деталі щодо сьогоднішньої зустрічі із Вітковим. Все, що я можу або маю право повідомити вам зараз в ефірі, що зустріч відбулася, що зустріч завершилась. Ну і хочу пояснити трішки контекст. Зараз розраховують, давайте використовувати це слово, що десь до кінця наступного тижня безпекові гарантії для України мають бути формалізовані, погоджені з партнерами і формалізовані як єдиний документ. Ну і практично весь цей тиждень, ну те, що я бачу вже з радниками з нацбезпеки, які представляють Німеччину, Італію, Францію, Сполучене Королівство, Фінляндію, а також зі спеціальними представниками, які теж уповноважені вести ці переговори від ЄС і НАТО, вже провели переговори. Ну і цей раунд, який відбувся тут у Нью-Йорку, це якраз раунд зі спецпредставником президента Трампа Стівеном Вітковим. Втім, радився в дипломатичних джерелах, і якраз мені кажуть, що особисто Марко Рубіо, державний секретар і людина, яка зараз одночасно обіймає посаду радника з національної безпеки, всю цю співпрацю, всю цю величезну роботу щодо американської участі у гарантуванні, у провадженні цих гарантій безпеки теж координує. Величезне питання, хороше питання, і я не став би забігати наперед, поки переговірники про це не скажуть. Що хотіла би Україна? Тут є велика дискусія, я спілкуюся із колишніми американськими високопосадовцями, ну і ось попередньо чую, які варіанти пропрацьовуються, і про ці варіанти, зокрема, мені сказав колишній санкційний координатор Сполучених Штатів Деніел Фрід. Я пропоную послухати, ну я потім поясню.
Ukraine has defended itself just about on its own. With our weapons, not our involvement.
Україна ж захищала себе самостійно. Так, нашою зброєю, але без нашої участі у війні.
If you had European air defense and European and U.S.
Тому якщо європейці прикриють українське небо засобами ППО, а Європа та Америка нададуть ще і підтримку з повітря, це критичним чином змінить ситуацію.
air cover over Ukraine, that might make a critical difference. Plus arms, plus defense industry cooperation.
Плюс продаж зброї, плюс угоди щодо оборонної промисловості.
This could work. Again, keep the military support.
Тоді гарантії безпеки дійсно могли би запрацювати.
I know Breedlove, others.
Ну ось, власне, за попередніми розмовами, за розмовами в вашингтонських коридорах влади, стратегія, яку зараз відстоює Україна, це попросити Сполучені Штати в рамках цих гарантій безпеки, щонайменше, Гарантувати, що розвіддані Пентагон поставлятиме безперервно. Ми всі пам'ятаємо, що за Трампа вже була пауза, що Сполучені Штати могли би взяти на себе певною мірою логістику і координацію, навчальні місії, можливо, підтримку з повітря. Ну а коли вже буде угода про перемир'я чи про мир, щоб Сполучені Штати теж взяли участь у моніторингу ситуації вздовж лінії розділу. Втім, станом на зараз поки що не знаємо, що сьогодні Віткофф сказав українській делегації. Ну, менше ніж за годину матимемо відповіді із перших вуст. Колеги.
Дмитре, я тобі дуже дякую, але ось, власне, справді ми почуємо вже за години і побачимо результати цих домовленостей. А ти кажеш про те, що ти спілкуєшся із колишніми посадовцями так само, ну, маєш нагоду поговорити в Вашингтоні з різними представниками влади і колишньої влади, в тому числі Сполучених Штатів. Після першої зустрічі в Вашингтоні, коли був президент Трамп і Джей Ді Венс, кожна поїздка в Вашингтон, звичайно, це для нас хвилююче. А як цього разу нас приймуть? От якщо можеш, що ти можеш сказати про атмосферу, як приймають нашу делегацію і загалом, а як налаштована американська сторона? Чи все ж таки вона налаштована десь так само, як Трамп, мовляв, це не наша війна, давайте розбирайтеся самі? Чи вони, наприклад, висловлюють такі і співчуття українському народу і готові підтримувати?
Дивіться, давайте ми розділимо це запитання. По-перше, щодо ситуації. З ситуації, яка відбувалася в овальному кабінеті, всі зробили свої висновки і зробила дуже серйозні висновки американська сторона. Ну, я був частиною президентського пулу, якому дозволили бути в овальному кабінеті на початку зустрічі Зеленського із Трампом цього разу. Ну і те, що ви бачили по картинці, по трансляції зсередини, воно виглядало ще більш тепло, ще більш, ну, знаєте, так, обережно для того, щоб, ну, не порушити, не зламати ось це взаєморозуміння, яке з'явилося. І коли президент Зеленський вийшов з тієї зустрічі і сказав, що це була моя найкраща зустріч з Трампом за всі часи, ну, а потім віджартувався, що, можливо, найкраща зустріч ще попереду, то це не компліменти, це дійсно була хороша, хороша емоційно навіть хороша зустріч. Це по-перше, тобто всі зробили винятки, всі дуже сподіваються, що повторення першого овального кабінету, всіх цих емоцій зайвих вже не буде. Ну, а друга історія щодо настроїв в команді Трампа, поділюсь те, що я чую, те, що називається не на камеру. Кажуть мені, що команда Трампа зараз розділена, що є половина – це люди, які розуміють необхідність підтримки України, необхідність стримування Росії, це найважливіше зараз для республіканців. А є частина команди, яка хотіла би дати президенту швидкий результат. І вони працюють не на цінності, не на побудову якоїсь міцної системи, а на те, щоб просто задовольнити президента Трампа. Це теж правда, і це теж люди, які хотіли би будь-якою ціною домовитися з Росією, будь-якою ціною вийти на переговори, будь-якою ціною, можливо, щось підписати. Але питання ціни, те, що ми чуємо зараз з Києва, те, що ми впевнені почуємо сьогодні у Нью-Йорку, що Україна не готова на мир будь-якою ціною. Ну і закінчуючи, хочу просто послатися, я буквально перед ефіром говорив з Беном Ходжесом, людиною, яку я дуже поважаю, у нас теплі, хороші особисті стосунки, і він мені сказав, що, по-перше, це цитата, Краще жодної угоди, ніж погана угода, до якої вас підштовхують. Ну і по-друге, він вважає, він прогнозує, що процес переговорів зі Сполученими Штатами щодо надання гарантій безпеки може бути складним, але тим не менше ми можемо вийти на певний результат. Ну, навряд чи Сполучені Штати надаватимуть зброю, але, наприклад, 100% вони її продаватимуть. Тобто про це можна говорити, і навіть якщо Штати не нададуть стільки, скільки Європа, все одно внесок Штатів може бути великим. Колеги.
Ну, ось так, перші пункти, які ти зазначив, Дмитро, він справді обнадійливий. Дуже дякую за твою роботу. Звичайно, будемо чекати подробиць. Журналіст міжнародник Дмитро Онопченко був разом із нами на прямому зв'язку.